Всім привіт! На цьому тижні у нас відбувалась взагалі якась абсолютна діч, і зараз ми з вами її розберемо. В Києві відкрили оновлений Бессарабський ринок. Пройшло 4 дні з відкриття, і ми вже бачимо відпавшу плитку. Люди ніяк не можуть зрозуміти, що оновлення потрібно не всюди, не всім місцям і не всім речам. Вони зашили оригінальну плитку гіпсокартоном, аби встановити оці ось епіцентрівські плиточки, а можна було взагалі не чіпати. І так точно було б краще. Загалом це відновлення воно викликало дуже багато суперечок серед киян, тому що з одного боку, перетворивши половину ринку на отакий от аналог Київфудмаркету, ви цим знищуєте дух, старий дух Бессарабського ринку. Комусь навпаки добре, хтось дуже любить такі реновації. Питань дуже багато. Єдине, що тішить, це те, що оці конструкції, меблі, воно все тимчасове, бо Бессарабка має статус пам'ятки архітектури національного значення, і туди не можна сильно втручатися. І я дуже сподіваюся, що коли-небудь ми прийдемо до того, аби вміти правильно реставрувати отакі історичні місця. І треба обов'язково стежити за тим, щоб нічого подібного не допустили на житньому ринку, бо спортять. Ковзанку Крижинку в Києві приватизували під знищення. Взагалі якась страшна історія, тому що це один з небагатьох тренувальних майданчиків для фігуристів, для хокеїстів в Києві. З майданчиками взагалі у нас велика проблема, але ж при цьому ми дуже хочемо здобувати перші місця на міжнародних чемпіонатах. Крижинку приватизували і змінили їй цільове призначення, що говорить про те, що Крижинки там більше не буде. Батьки і тренери в шоці, вони підняли скандал, звертаються до Кличка, щоб він втрутився в цю ситуацію, тому що просто знищують місце, де діти тренувалися. Це просто буде бити по тому, якими вони будуть спортсменами згодом. Не знаю, чи вдасться, тримаємо кулаки. Дуже будемо сподіватися, що щось змінять, її не віддадуть під забудову, бо це просто вже якийсь, край. Петиція на захист ковзанки Крижинка набрала підписи всього за одну добу. Я ніколи не бачила петицій, які б набрали 6 тисяч підписів всього за одну добу. Це якийсь рекорд. Це показує важливість Крижинки. Я сподіваюся, що до 1 січня, коли вона закриється, цю петицію не будуть відкладати, її розглянуть і змінять таке рішення про те, щоб Крижинку закрити і віддати під забудову. У Львові нищать львівську кераміко-скульптурну фабрику. Там взагалі відбувається якась незрозуміла діч, тому що з'явились новини, що вночі туди прийшли якісь дуже малолітні підлітки, почали бити форми і готові твори, а на наступний день охоронців, які визвали поліцію на цих вандалів, звільнили. Відбувається щось абсолютно дике і незрозуміле, але воно вже має якісь риси рейдерського захоплення. Не знаю, що відбувається, там якісь ще мутки з новим директором. Будемо спостерігати, розбиратись далі, але це дуже сумно, якщо дійсно зараз нове керівництво фабрики пішло класичним шляхом знищення підприємства для того, щоб його під щось забудувати, наприклад. В Парижі у Нотр-Дамі демонтували оригінальні вітражі, щоб замінити їх новими. Я тепер не знаю, на кого можна рівнятися, якщо навіть в Парижі відбувається отаке Нищення історичної спадщини. Там якась художниця створила вітражі, які, в принципі, можна було б інтегрувати, створивши якусь нову церкву, новий храм, новий собор. Але новина про те, що заради них демонтують вітражі, які вціліли в пожежі, історичні вітражі, ну тут в мене до парижан дуже багато питань. У Тернополі збудують масштабний житловий комплекс. Цей ЖК просто невеличке нагадування того, як важливо виховувати естетичний смак у архітекторів, бо інакше будемо отримувати отаке. Верховний суд остаточно підтвердив статус пам'ятки для будівлі Квітів України. Дуже хороша новина на цьому тижні. Після 4 років боротьби за квіти України з забудовником, який хоче її знищити, створити там бізнес-центр, нарешті отримали рішення Верховного суду про те, що це пам'ятка і це оскарженню не підлягає. Це допоможе захистити її від нищення і, сподіваюсь, в майбутньому її реставрують. Стало відомо, як виглядатиме колишнє молочне кафе в Івано-Франківську. Туди заселився заклад «Реберня», який повністю зберіг усю автентику, яка залишилась там від легендарного молочного кафе. Ще один приклад того, як добре зберігати щось створене колись дуже талановитими дизайнерами і художниками, і як добре це позначається на сучасних закладах, виводячи їх на дуже високий рівень дизайну серед тих, які створюються передовими архітектурними бюро у всьому світі. Взагалі ми в Україні мали б дуже багато закладів, які б заносилися в топ дизайнів світу, якщо б зберігали те, що колись було створене. Воно було унікальним.